Доброго дня, мої шановні підписники! Сьогодні ми будемо говорити про те, як оформити відсрочку від служби. Чіткий перелік осіб, які мають право на відсрочку, передбачений в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми вже про нього розповідали, і ви можете з ним ознайомитись на нашій сторінці. Зараз я хочу розповісти, як оформити право на відсрочку. Згідно з постановою Кабінету Міністрів від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під номером п'ятсот шістдесят визначено порядок оформлення відсрочки. Так, за наявності підстав для одержання відсрочки військовозобов'язані, крім заброньованих, особисто подають на ім'я голови комісії районного або міського Т Ц К або його відділу заяву за формою, до якого додається нотаріально засвідчені копії документів, підтверджуючих факт права на відсрочку, на який ви посилаєтесь. Заява має бути подана за формою, визначеною у додатку до порядку, затвердженого постановою п'ятсот шістдесят. Для розгляду питань надання відсрочки при районних, міських Т Ц К, відокремлених відділах утворюються комісії у такому складі. Голова комісії – це керівник районного, міського Т Ц К, відокремленого відділу. Члени комісії – це представники апарату, структурних підрозділів, освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, служби у справах дітей, ЦНАП, районної, міської держадміністрації, військової адміністрації. Ця комісія вивчає отриману заяву та підтверджуючи надані документи. Оцінює законність підстав для надання відсрочки. За потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відсрочку. Або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. Комісія зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи, що підтверджують право на відсрочку, протягом семи днів з дати надходження, але не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на запити до органів державної влади. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухваляє рішення про надання або відмову у наданні відсрочки. Рішення комісії оформлюється протоколом. Про прийняте комісією рішення повідомляється засобами телефонного, електронного зв'язку або поштою заявнику не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення. У разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням сроку відсрочки. У разі відмови у наданні відсрочки повідомляють письмово із зазначенням причин відмови за формою. Якщо рішення прийнято незаконне, воно може бути оскаржено в подальшому в судовому порядку.
Звертаю увагу, до ухвалення комісії рішення військовозобов'язаний не підлягає призову. Відсрочка від призову надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше, як на срок проведення мобілізації, встановлений указом президента. Якщо ви маєте законні підстави для відсрочки, або вам потрібна юридична консультація, або юридична допомога в отриманні відсрочки від мобілізації, або вам потрібен юридичний супровід адвоката в Т Ц К, звертайтесь, ми завжди раді будемо вам допомогти. До побачення.